Маріупольський волейбольний клуб «Левиці» відродили у Кропивницькому. Його керівник і тренер Валентин Якушевський розповідає, клуб створив у 1999 році.
Приймали участь у різноманітних змаганнях. Це і першість області, і першість України, дитяча ліга, і приймали участь у міжнародному турнірі у Польщі, були серебряними призерами. Вот, в дитячій лігі ми попали в десятку найкращих команд України.
Каже, коли почалася війна у 2014-му, вихованки клубу продовжили тренуватися у Маріуполі.
Бойові дії йшли за 40 кілометрів від Маріуполя, але тренувальний процес у нас не припинявся, немножко адаптувалися, ще можна так сказати, і були вибухи, і були тривоги, все. Ну, діти приходили, займалися.
Згадує, через тиждень після початку повномасштабного вторгнення російська армія зруйнувала спортивний зал.
Було попадання пряме у клуб, і клуб був розрушений. Перечекали в бомбосховищі, і коли вже там було небезпечно, вже були прильоти, було бомбардування, ми прийняли рішення вийти з Маріуполя. Це було у початку квітня. Невчасно виїхали, невчасно стали виходити з Маріуполя. І колеги наші, і много наших дітей погибло.
Торік у квітні Валентин Якушевський вирішив залишитися у Кропивницькому. Каже, не зміг жити без волейболу, почав відроджувати клуб.
Ну, где-то чоловік до 150 у нас займається. Переселенців у нас до 40-50 чоловік. Краматорськ, міста Донецької області, Херсон.
Альбіна Хакімова розповідає, торік 27 травня виїхала з сім'єю з міста Миколаївка Донецької області.
У нас після обстрілу росіян з'явилася тріщина у вікні, і тому ми вирішили переїхати наступного дня. У жовтні я вирішила піти на волейбол. Тут дружелюбний колектив, тут дуже класно, я много чому навчилася.
Софія Шимакова з міста Краматорськ Донецької області мріє про титул чемпіонки України.
Ми збираємося всіх перемогти. Ось великі в нас плани.
Валентин Якушевський каже, тренування у клубі безкоштовні, приймають усіх охочих займатися волейболом дівчат. Клуб працює на базі третьої спортивної школи. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.